Як правильно варити горох? Це питання, я думаю, багато хто себе собі ставить і е, цікавиться. І зараз ми швиденько розберемо основні, е, основні е, зрозумілі речі. Базово в Україні використовується чомусь жовтий горох. Я все життя вважав, що е, зелений горох ми їмо лише свіжим, ось так на полі. А насправді виявляється, що ось цей е, горох е, жовтий, це просто сорт гороху. Існують різні сорти, їх дуже багато, але в Україні чомусь ось такий горох. І, до речі, якщо ви поїдете за кордон, ви не купите такий горох, бо за кордоном такий горох не використовується. Дуже дивна штука, але вона дуже унікальна для нас. За кордоном використовують в більшості лише заморожений зелений горошок і все. Ніхто таке жовте там не їсть. Є е, зелений також горох, і він просто збирається трішки недозрівшим і також сушиться. Але його купити досить важко в, в Україні, хоча чому, я не знаю. Але все ж таки я знаю місця, і на деяких ринках можна придбати саме ось такий зелений горошок. Яка головна ідея? Для того, щоб він зберігався, в нього, з нього забирають всю вологу, бо якщо є волога, то там з'являються бактерії. От на, на Марсі немає е, вологи, і тому там, мабуть, що немає життя. Як тільки там знайдуть вологу, там буде життя. Так працює наш всесвіт. Тому для того, щоб прибрати все життя, прибирають цю вологу, або, як так говорять, дегідрують, висушують ці два види гороха. Те, що треба зробити нам, редеги... редегідрувати. Це означає, означає відновити е, водний баланс е, гороху на молекулярному рівні. Ми дуже багато бобових замочуємо, ну бо так якось традиційно склалося. Але насправді цього робити не потрібно. Ось я взяв горох і замочив його спеціально для того, щоб ви подивилися, що з ним відбувається. Коли він постоїть ніч або навіть три-чотири години, в цілому вже його можна їсти. І він стає наче звичайний горошок. Прикольно? Прикольно. Поїжте. Жовтий. Також. Але якщо хочете варити, то неважливо, ви варите горох або замочений, або сирий. Це буде все однаково, тому що до такого стану горох е, дійде дуже швидко, якщо ви будете варити його в гарячій, гарячій воді. Тому економте свій час, як треба його правильно варити. Гаряча вода, вода закипіла. Скільки води, неважливо. Ну, мінімум в два-два з половиною рази треба, щоб було більше води. Додаємо, додаємо, додаємо сіль. І на повільному вогні варимо приблизно, ну, тридцять-сорок хвилин. Ну, десь сорок хвилин буде достатньо. Але тут також через п'ять хвилин він уже буде хрумкий і можна буде їсти. Якщо ви любите розварену кашу і хочете робити кашу або таке горохове, горохове пюре, то варіть сорок, а то й п'ятдесят хвилин, поки, е, поки ваші боби або ваші горошинки повністю не будуть розлазитися. Якщо ви любите структуру, варіть двадцять хвилин. Але ви повинні розуміти, що цей горох вже можна їсти. Я завжди кажу про те, що треба свідомо підходити до того, що ти готуєш. Ось такі маленькі базові речі, вони дозволять вам просто експериментувати і робити безліч речей. Базово накрили Середній вогонь, сорок хвилин, і у вас готове пюре. Інколи ви питаєте, як приготувати горохову кашу. Каша – це якась субстанція із зерна. Рисова каша – це просто рис. Гречана каша – це просто гречка. Так само горох, горохова каша – це просто розварений горох. Каша була до того, як сюди прийшов Радянський Союз, на нашу територію, почав називати все пюре. Пюре – це українською мовою, власне, і є щось дуже схоже на кашу. Тому для того, щоб зробити кашу як пюре, треба гарно-гарно злити трішки водички і так вимісити. Або взяти блендер, і у вас буде, якщо буде багато води і блендер, у вас буде суп гороховий. Якщо без води, у вас буде каша. Якщо ви хочете кашу назвати це кашу, називайте. Якщо хочете просто називати горохом, називайте горохом. Одним словом, я вам розповів принцип, як готувати, і ви далі з легкістю зможете цей принцип використовувати. Смачного!